У січні мешканців прилеглих до залізничного вокзалу вулиць неприємно здивували закриттям чи не єдиного в окрузі повноцінного магазину, а зачинили на ремонт. Останні кілька тижнів на дверях висіло оголошення про відкриття нового супермаркету. Анонсували відкрити одинадцятого березня о дев'ятій ранку. Та ні о дев'ятій, ні по обіді супермаркет для покупців не відчинили.
Підходили, але просто постійно перевішували таблички, що то тоді, то тоді будуть.
А вам якось це пояснювали?
Ні, ніхто нічого не казав.
Підходила, да, я підходила на тринадцяту годину. Було закрито.
І ви побачили табличку, що відкриття о п'ятнадцятій?
Да, да, да. І побачила, що відкриття в п'ятнадцять.
А не запитували, не цікавились, чому перенесли?
Ну, м, люди говорили, що м, перенесли, тому що не встигають. От там, я так зрозуміла, розкласти продукти чи що.
Прийшли в час, прийшли в два, а тепер у три.
Так, час уже з самого, з самого ранку ходимо. Час
Вам якось пояснювали адміністрація супермаркету, чому так?
Ну, не, не до мили віку.
пояснювали, що вони не встигають розложувати.
О п'ятнадцятій до обуреного натовпу вийшов власник супермаркету. Люди, які сподівалися, що от-от зможуть скупитися, почули чергову відмовку. Трохи інакшу, аніж попередні.
Добре. Угу. Ну,
Та що вони не можуть? І такого не може бути.
ну ви розумієте?
Що у вас комп'ютер, яка інформація?
Ну ви послухайте, будь ласка.
Не продажі, нічого, що у вас там висить?
Послухайте, будь ласка, уважно.
Раді Бога.
Є каси, через які вибивається товар, висить товар.
Ну і що, кас?
Як ми можемо його продати? Ви розумієте чи що? Ну це ж не...
Від чого висить, коли ви ще не працювали?
Та не нервуйте його, нехай.
Це може бути через п'ять хвилин, може бути через півгодини. Ну працюють люди.
Проте ані через п'ять хвилин, ані за півгодини магазин не відкрили. Свої двері для покупців супермаркет відчинив аж наприкінці робочого дня. Тому чи дочекались відкриття та обіцяних акційних товарів пенсіонери, невідомо. Анна Мориконь, Володимир Захаров. Новини Рівного.